Про духовну і бездуховну людину. Сухею, як відрізнити духовну людину від бездуховної? Духовна людина використовує видиме, щоб осягнути, а потім і здобути невидиме. Бездуховна ж, навпаки, намагається використовувати невидиме, щоб захопити якомога більше видимого. І ще, духовна людина зачарована божественним природним творінням, самою природою. Милуючись цим грандіозним витвором Бога, вона захоплюється Творцем. Бездуховна більше цікавиться творінням рук людських. Вона жадає цього матеріального багатства, і тому їй не дуже цікава справжня природа і її творець. А які методи вони використовують? Перші – споглядання зовнішнього та занурення у внутрішнє. Другі використовують війну, суперництво, грабіж для того, щоб здобути видиме. Використовують зовнішні обряди, щоб, підкоривши або вступивши у зв'язок із невидимим, використати це невидиме, знову ж таки, для надбання видимого. Магія. І саме тому, що перші тримають увагу на внутрішньому невидимому, а другі прикуті до зовнішнього видимого, тоді те, що важливо для духовних людей, неважливо для бездуховних, і навпаки. Я зрозумів, Сухею. Ні. По-справжньому ти ще не здатен це зрозуміти, бо ти це зрозумів лише зовнішнім розумом. А ти маєш це усвідомити внутрішньою свідомістю. А для цього ти свою свідомість маєш відірвати від зовнішнього розуму та занурити її всередину себе.